Все, що вам треба знати про LUK. Компанія LUK була заснована у 1965 році братами Шефлер, які вже були власниками та засновниками компанії Іна та ФАК. Вже у 90-ті вони поєднають всі свої бізнеси у єдину Schaeffler Group, яка керує цими трьома славетними брендами. Входить до топ-10 світових автовиробників автозапчастин. Завдяки винаходам засновників та їх інженерів LUK швидко зайняла провідні позиції серед виробників зчеплень. Наприклад, саме вони винайшли двомасовий маховик. Також вони першими почали продавати повний комплект зчеплення для швидкої та коректної заміни. Сьогодні в кожному другому авто в Європі та на кожному третьому авто в світі з конвейера стоять деталі LUK. Це найбільший у світі ОЄ-виробник. Компанія щорічно випускає 17 мільйонів зчеплень та 6 мільйонів двомасових маховиків. Асортимент LUK включає корзини, диски, вижимні підшипники, у тому числі й гідравлічні, робочі та головні циліндри, троси, одномасові та двомасові маховики, а також різноманітні комплекти для ремонту зчеплень.